Запитання від майстра: чому не виходять відтінки спецблондів? Давайте, по-перше, розберемося, в яких випадках ми використовуємо з вами спецблонд. Спецблонд фарбуємо тільки на натуральне волосся, і рекомендована база вихідна – це сьомий рівень. Тоді ми отримаємо наші відтінки на даному рівні, такі, як ми бачимо з вами у фарбкарті. По-друге, ми використовуємо з вами найвищі окисники. Для чого? Для того, щоб отримати максимально світлий результат, тобто дванадцять відсотків. дев'ять я ніколи не беру. По-третє, ті відтінки, які ви бачите у фарбкарті, це для того, щоб ви розуміли, які саме пігменти туди закладені. І якщо ми їх перекладемо на білий колір, на білу бумагу, то ми побачимо ці відтінки. Також ми повинні розуміти, що та кількість пігменту у спецблондах, вона мінімальна, вона менша, ніж у десятому ряду. І якщо навіть закладені пігменти на нейтралізацію, вони будуть у нас виходити після фарбування теплими. Правильно, тому що холодні з теплими, коли поєднуються з нашими фонами висвітлення, у нас утворюється коричневий. Це також теплий відтінок. Тож у нас не завжди виходять ці кольори, які ви, на які ви сподіваєтесь. Я вважаю, що, наприклад, найхолодніший відтінок, дванадцятий, наприклад, він може вийти, якщо у вас вихідна база восьмого рівня. Ви фарбуєте, у вас невеличкий корінь, це також важливо, коли довгий корінь, у вас вже може не вийти ваше фарбування, тобто він повинен бути до одного сантиметру. Час витримки – це п'ятдесят-шістдесят хвилин. Змішування завжди один до двох, це обов'язково. Якщо ви фарбуєте, наприклад, артісто, то обов'язково до спецблондів ви додаєте ще флюїд, це догляд, який буде додатково доглядати і за волоссям, і за шкірою голови, і утворювати ще, приймати участь у формуванні кольору та еласти... надавати блиску та еластичності вашого волосся, вашого клієнта. Що ще головне, що ще треба пам'ятати, що спецблонди вони були створені не для того, щоб отримувати одразу холодні відтінки, а для того, щоб отримати максимально світлі кольори без знебарвлення. Якщо ваш клієнт хоче прозорі, холоднючі відтінки, попелясті або перламутрові, то це треба знебарвлювати порошком і потім тонувати. Ну і ще одна умова, при якій не виходить ваш колір спецблонду, а стає, залишається теплим і іноді навіть дуже теплим, це те, що багато майстрів намагаються обманути і себе, і хімію фарбника. І е, використовують їх на більш темних базах, шостих, п'ятих рівнях. А це призводить до того, що ви не розсвітлюєте до чотирьох тонів, тобто на максимальне до десятого рівня, а отримаєте розсвітлення своїх чотирьох тонів і залишаєтесь десь між восьмим та дев'ятим, на якому дуже багато жовтого пігменту, і та кількість пігменту у фарбі, вона не справляється з поставленою задачею. Тож не розчаровуйтесь, а правильно вирішуйте алгоритми.